Всім привіт! Сьогодні маю на продажі такий Peugeot 207 SW в дуже крутій комплектації. Автомобіль приїхав з Нідерландів. В хорошому дуже стані. Провіряв товщиноміром, все в оригінальному окрасі, немає ніде жодного підкрасу. Колеса 16 радіусу на оригінальних дисках, без пошкоджень. Також є фаркоп та парктроніки. Ось такі от колеса. Ось така резина. Ця комплектація йде трошки з підвищеним кліренсом і з пластмасовими вставками. Зараз покажу інтер'єр цього автомобіля. Максимальна комплектація, шкіряні сидіння з боковою підтримкою. Ну і в хорошому стані, доглянутому. Також карти двері шкіряні. І ось такий салон. Є панорамна криша. 202 тисячі пробігу. Клімат-контроль двохзонний. Ось. Зараз заведу та продемонструю, як це працює. Розблокував руль та завів. Ось, ніде не горить ніяка зайва лампочка. Електроніка вся працює, клімат-контроль працює. Ось бортовий комп'ютер. Вікна всі. Задні двері можна окремо заблокувати для дітей, щоб вони не могли відчинити. Ось відкривається та закривається панорамний дах. Машинка дуже вас порадує. Ось такий салончик. Місця багато, видно все. Даже от під'їдете ви до світлофора впритик, голову піднімаєте вверх і через панорамний дах все добре видно. Коли червоний, коли зелений. Ось такий салончик. Ну реально класний, мені подобається. Шкіра, посередині тканина. Автомобіль 2009 року. Ось тут є поличка, якої часто не буває в автомобілів. Багажник великий.
Ось є домкрат, ключі і докатка. Якщо десь в дорозі проб'ється колесо, у вас буде все добре. Оце скло відкривається і виходить додатковий багажник. Зараз продемонструю, як працює двигун. Ось такий у нас двигун 1.6 бензин. Він без турбіни, так що можна буде поставити на нього газ. Як ми чуємо, все працює добре. Також от вже працює компресор кондиціонера. Кондиціонер робочий і буде холодити вашу автівку цього літа. В автомобілі я замінив колодки тормозні. Тепер вам не придеться за це турбуватися. А от так відкривається скло заднє, щоб отримати додаткову нішу або легкий доступ. Сюди ви можете щось складати для ваших потреб. Так що звертайтеся, пишіть до мене також в інстаграмі Petrukha Auto. Ми підбираємо вам автомобілі в Голландії, Німеччині і в Бельгії деколи. Не працюємо тільки з Польщею і Литвою. Там зазвичай гірші автомобілі, від яких наші клієнти не задоволені.